Якщо після випікання пасочки у вас залишилися білки і ви не знаєте, що з ними робити, це відео для вас. Сьогодні приготуємо дуже смачне меренгове печиво на білках. Такий рецепт не тільки не дасть зіпсуватися білкам, а ще й порадує вашу сім'ю, особливо діток. Давайте готувати. В миску вливаю білки, які залишилися після випікання пасочки. Додаю щіпку солі, включаю міксер на маленькі оберти і починаю збивати. Як тільки маса починає біліти, поступово додаю цукор в декілька етапів. Збиваю приблизно 2-3 хвилини, допоки ця маса не стане білою, пишною, густою. І саме головне, вона повинна бути стійкою, не стікати із міксера. На цьому етапі я додаю ще пару капель лимонного соку, збиваю ще 30 секунд і меренга готова. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер до білків потрібно додати горіхи. Беріть горіхи будь-які за вашим смаком. У мене це подрібнені обсмажені грецькі горіхи. Гарненько перемішую. І за допомогою двох ложок починаю викладати майбутнє печиво на пергамент. Скажу зразу, що по класичному рецепту це печиво потрібно випікати при температурі 130 градусів приблизно 30 хвилин. Але в мене чомусь на це пішло більше. Я випікала при температурі 140 градусів 1 годину. Можливо, це залежить від продуктів або від самої духовки. Тому орієнтуйтесь на саме печиво, яке воно має бути. У мене вийшло трішки тягуче всередині печиво. Якщо ви хочете його більше підсушити, тримайте довше в духовці. Зверху воно хрустке, а всередині ніжне, м'якеньке і трішки тягуче. Ось так у мене не пропали продукти і вийшло дуже смачно, чого і вам бажаю.